Пральна машина Ardesto VMS 6118W, 6 кг. Дуже стукає барабан на високих обертах. Скоріш за все, підшипники або хрестовина погано прикручена. Також бачу, що брудний відсік для миючих засобів. Можливо, там всередині десь навіть цвіль. Треба буде чистити. Також брудна камера загрузки білизни. Тут якийсь гвоздик валяється. Багато бруду, треба це все вичищати. Це недопустимо на цій резині. Зняв задню кришку. І з того, що кидається в очі відразу, це шків, який зміщений аж до самого бачка. При тому, що на валу двигуна він аж тут на самому краю. Тобто це явно неправильно. Або двигун прикручений неправильно, або щось із шківом. Зніму ремень і подивлюсь детальніше. Відкрутився болт на шківу, ну, чи на редукторі. Тут видно, господар його посадив на гровер. Ну, от, і вилазить якесь мастило із-під болта, і звідси. Цей болт треба було садити не на мастило, а на герметик. І дуже сильно його затягувати, щоб він не відкрутився від вібрацій. Ось видно, як він гуляє, цей ротор. Ось ще за барабан посмикає. Це все через те, що відкрутився цей болт. Так, видно, тут кругом мастило намазюкане на шайбі. І тут це неправильно. Тут навпаки все треба, щоб дуже сильно приставало. Все в мастилі. Також видно, як ремень терся об бачок.
Ще бачу такі потьоки ржавчини. Ну, це, очевидно, отут з підшипників минулого разу, перед тим, як господар поміняв підшипники, тут текло і бо то, що тут койде стерто, койде витерто. Залишилось тільки оце внизу. Видно, як вал гуляє в підшипнику. Ось так гуляє сам барабан. Ну, тобто, очевидно, що треба винімати і все переробляти. Ось таке під верхньою кришкою. Треба буде хоч трохи позачищати і пофарбувати. Отак от тримаються дверки. Окрім болтів двох, ще на отаких от штуках, типу задвижки, дві штуки. Тобто відкрутив болти, треба припідняти дверки і потім виняти. Як розумно зроблено, я такого ще не бачив. На оцю шлангу пресостата надіте таке поролонове кільце, щоб від вібрації барабана шланга не лопнула і не поламалась. Ніби як просто, а ніби як дуже ефективно. Фух, все повитягував, витягнув бачок. На бачку бачу тріщини на грузі в області болтів кріпильних. На цьому, на цьому, на цьому і на цьому. Тобто посередині тут два середні і тут два середні. Можливо, прийдеться клеїти на щось, на епоксидку чи на щось таке. Господар або перетягнув болти і воно репнуло, або репнуло вже під час того, як гойдався барабан, гойдався бачок, воно стукало і пішло по швам. Вода потрапляла до підшипника. Змазка, я так поняв, тут солідол звичайний. Не спеціальна машинна змазка, а звичайний солідол. До сраки така змазка. Підшипник оцей, що відразу йде за сальником, абсолютно вбитий. Тут ця внутрішня втулка. Ой-ой-ой, вона вже провалилася ж туди. Її можна спокійно витягнути пальцем, якщо сальник витягнути. А, все, шарики <laughs> повисипались. Ну, це треба купляти нові підшипники і сальник, змазку, все нове купляти. Ось така краса під сальником.
Шарики повисипались, внутрішня втулка. При бажанні можна О, все витягується пальцем. От вам і солідол замість машинної змазки. Значить, яка може бути причина того, що так швидко все вийшло з ладу? Зі слів господаря, ремонт був півроку назад. Тобто, навіть якщо б тут був дешевий сальник і змазувалося все просто солідолом, я думаю, навряд чи так би розперло цей підшипник. Скоріш за все, господар взяв замість спеціалізованого високооборотистого підшипника простий, якийсь звичайний низькооборотистий, плюс дешевий сальник, плюс солідол замість спеціальної змазки. Ну і цей підшипник від обертів почав люфтить, сальник почав пропускати воду, змазка цю воду не затримувала. Ну і все це діло пішло до одного місця. Ну що, внутрішня частина випала, зовнішня обойма підшипника тут залишилась. Тепер її якось треба отсюди вийняти. Проблема в тому, що вона, походу, сидить в пластику, а там далі йде завужена алюмінієва втулка. Дуже складно буде вибити її отсюда. Нічого не привариш, бо то, що тут сразу пластик. Підварив до цієї обойми такий менший підшипник негодний. Попитався його винять, вибити. Половинка откололась, половинка тут осталась. Не знаю, на що його садили. Це капець, дуже туго сидить. Бачу, тут пластик побитий, вже його насілували тут до мене. Дуже моцно. Алюмінієва втулка така трохи покоцана. І з цієї, і з тої сторони. Коротше, приварив оцей негодний менший підшипник, ну, вставив сюди, приварив. От, і питався вибити його з тої сторони. Такою от штукою. Ну, якраз по діаметру підходить. Вибивав, вибивав, воно розкололось. Коротше, ця половинка вибилась, а ця тут осталась. Ну і цю половинку ніяк не піддінеш. Тут еле-еле отак от отверткою піддівалося. Отак тримав, і з другої сторони інша людина стукала оцим же ж Железяку все засовували, стукали, я так з різних сторон держав. Стукали, стукали, їбались, возились десь півчаса. Порадився з клієнтом. Вирішили відправити хрестовину на відновлення, бо ця ще хрестовина стара не дуже така з'їдена. Тут койде видно, що трошечки починає <laughs> з'їдатися. Але, думаю, пару годиків ще постоїть, попрацює. Ну, сподіваюсь. Відправлю новою поштою до майстра на відновлення і подивимося, що з цього вийде. Відновлення посадочного місця під підшипник і заміна втулки під сальник. Упакував хрестовину, буду відправляти кур'єром. Відчистив сальник трохи. Виявляється, навіть сальник не спеціальний для пральних машин, а однобортний для якогось трактора чи щось такого. Тобто цей сальник не предназначений для стримування рідини. Такий непідходящий сальник, плюс солідол замість спеціальної змазки, плюс непідходящий підшипник. Ну і в итоге отака от получилось. Дуже багато сміття у заливному шлангу. Фільтр дуже брудний. Треба все це діло почистити і вимити хорошо. Через розбиті підшипники був великий люфт на барабані, барабан терся об бачок. Ось видно, які борозди витер по всьому периметру. Але пластик тут товстий і навіть не наполовину, тобто запаювати не треба пластик, все нормально. Замочую, мию, чистю. В передній частині те ж саме. Повитирав барабан борозди, але добре, що вчасно спохватились і не протерло насквозь. Не відтирається накип. Вже і їжаком чухрав, я вже не пробував і отверткою його колупав. Накип держиться дуже крепко. Розтворив 100-грамову пачку лимонної кислоти, залю, десь добу потримаю ці всі шланги. Ну, якщо не відстане, то хоча б, може, краще буде його відчищати. Ну, легше там їжаком, може, потруще. Замочив в гарячій воді.
Від тена то і так відшкреблось більш-менш. Ну, а тут задня кришка, тут і солідол витікав, розбризкувався. Ну і накип, може, щось відмиється. Ну, що одмилось, те одмилось. В принципі, непогано одмилося. Кое-що не одмилось, звісно. Дуже важко. Кой-де очищається. Нормально. Ось така от брудна вода після цього всього. Спочатку стала жовта, потім чорна. А пахне як! Підшипники обоє СКФ. Цей менший прийшов в упаковці Whirlpool оригінальній. От, а це у нас прийшов отакі СКФ-ські фірмені упаковки повишеної міцності, бо то, що на цей підшипник іде основна нагрузка. Ну і оця резиновий пильник, щоб не собирався конденсат і щоб не ржавів підшипник. Посадочне місце під сальник на бачку 51 мм. 51 мм сальника не знайшов, знайшов 50 і 75. На вигляд ніби непоганий сальник. Тут три борта, основний і два допоміжних. Ну, під змазочку андерол все нормально сяде. Те, що не відкисло, не відмилося, те потім дам пакетик спеціальної речовини господарці, щоб всипала при першому пранні і щоб оце все повідставало. Продається спеціальний такий засіб. Посадочні місця почистив дрібнозернистою наждачкою, протер розчинювачем, обезжирив і тепер буду запресовувати підшипники і садити сальник. Запресував підшипники, посадив сальник, трошечки по краям ляпнув суперклеєм, ну і хорошенько все замазав силіконом. На одному з посадочних місць під хрестовину, тут тріщина на барабані. Ну і сліди отаких от ударів. На всіх трьох місцях є такі сліди.
Це, я так розумію, при минулому ремонті, коли господар намагався відремонтувати це все діло. Це так забивали хрестовину, що тут оце сліди остались і тут трохи тріснуло. Сподіваюся, тріщина ніяк не повпливає на роботу. Ну, майже впевнений. Так, зачистив посадочні місця на хрестовині. Зараз буду садити її на барабан, ну і болти на герметик. Заповнив сальник змазкою. Змазав місця під підшипники герметиком. Сажаю барабан на місце. Барабан на місце. Запитав у господарів. Господарі сказали, що ці тріщини на бетонних грузах нехай так і будуть. Ці по дві на кожному. Що поки тримається, нехай тримається. Ну, це ж таке діло хазяйське. Я зі свого боку накупляв отакого суперклею. Він дуже жидкий, дуже добре просочується і крепко склеює. Просякну ці тріщини цим клеєм. Не знаю, наскільки це поможе, але думаю, гірше точно не буде. Все-таки вирішив посадити це все діло на герметик. Резина тут оця прокладка ще хороша, така еластична резинова. Дуже еластична, так хорошо туди провалюється. Ну, все ж таки, краще перебдіть, чим потім винімати знову цей барабан, розбирати і все садити на герметик. Так що сюди забабахую тоненьку смужечку і все це діло зліплю до кучі. Ляпнув силікончика. Буду збирати. Все, бачок зібраний і готовий. Так, можна збирати машинку. От така от штука. Дуже зручна, щоб закручувати так, де не підлізеш оцим ключом. А звичайним рожковим дуже незручно. Тому така штука дуже виручає. Так, зливна шланга. Тут уже надто довго в одному місці отак перегнута. Скоро тут піде тріщина і вона переламається. Відкручу цей болтик, засуну її трохи далі, щоб вона була в другому місці перегибалась. Так, відкрутив болти. Знімаю передню панель, зачищаю ржавчину і фарбую. Так, зачистив іржу.
Зовні. Зсередини я манав, бо там не підлізеш, а так, якщо тільки розбирати цю конструкцію, вона вся на закльопках, то воно того не вартує. Зсередини просто пройшовся щіткою по металу та попилісосив все. Павутини багато було всякого сміття, щоб не сипалось принаймні з машинки. Ну що, буду обезжирювати та фарбувати. Так, знизу видно не буде, тут неважливо, який колір фарби. Позаду теж видно не буде. Тут закриється передньою панелькою. От. Ну, а тут здереться оця плівка, я бачу, ще заводська тут залишилась і так і не здерли. І знизу ще трошечки пофарбую там якось білою. Так. Дверки тут зверху прикрутю рідними болтами. Тут два штуки ще нормальні осталися. Такі не дуже ржаві. Ну, а на низ 4 штуки пустю такі шурупи по металу з підкладкою. Все, машинка готова. Чистенька. Видраїв її капітально. Ну, майже капітально. Порядок. Викладу відео, як уже буду впевнений, що все гаразд. Коли господиня скаже, що все працює, все чудово.